Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що забирає енергію. Це не якась така магічна енергія або ще щось, просто ваша життєва енергія. Коли ви відчуваєте себе, як то кажуть, drained, вичавленим, як лимончик. Перше, це життя минулим. Є люди, які живуть своїм минулим. Я розумію, що для деяких людей, знаєте, переживати якісь зміни в своєму житті складніше, чим іншим, ніж іншим людям. Хтось швидше адаптується, хтось адаптується не так швидко. Але коли ви передивляєтесь фото з минулого, постійно кажете про минуле, постійно порівнюєте, як у вас було двадцять років тому назад, або рік назад, як було колись, і передивляєтесь оці фотографії часто. Часто це кілька разів на тиждень мінімум. Це є часто. Ви передивляєтесь ці фото, ви викладаєте ці фото двохрічної давності в інтернеті кожного дня. Ви живете своїм минулим, розумієте? І минулого більше немає, його ніколи не буде. Ви ідеалізуєте своє минуле. Дуже часто люди його ідеалізують. Вони забувають щось погане і дуже сильно роздувають оці якісь приємні моменти. Ваше минуле – це тільки ваші нейронні зв'язки, це тільки ваша пам'ять і, звичайно, наслідки. Тобто те, що ви бачите сьогодні, це також може вказувати вам, що ви зробили в минулому. Але в цілому минулого його немає. Його вже немає. І живучи там, ви його не повертаєте, витрачаєте час. І зараз ви б могли створювати вже майбутнє своє. Наступне – це бути батьком для всіх. Це бути батьком для своїх мами та тата, повчати їх, рятувати їх якось там, знаєте, включати батька для своїх батьків. Це не є найкращим способом комунікації з своїми батьками, неважливо, скільки вам років, і скільки їм років, ви маєте залишатися на своїй ролі, ролі дитини. І коли ви берете на себе роль батька для своїх батьків, ви також витрачаєте дуже багато енергії. Можете бути батьком для свого партнера, для своїх друзів, це також ту саму топку. Ви маєте бути батьком тільки для своїх дітей і іноді для себе. Коли, наприклад, буває таке, що ви доросла людина, у вас є діти, і ви своїх дітей робите своїми батьками. Ви починаєте виливати дитині маленькій свої проблеми, ви починаєте їй жалітися, як вам погано, як вас всі ображають, яка ви бідна, нещасна. У дітей це викликає дуже сильне бажання вас захистити. Уявіть, маленька дитина хоче захистити дорослу людину. Ну, в цьому випадку дитину дорослу. І, звичайно, в неї дуже сильно підвищується тривога. І навіщо вам це? Отже, будьте на своєму місці, пам'ятайте, хто ви. Не, не треба змішувати так сильно ці ролі. Наступне – це бути дитиною, бути в дитячій позиції, не знати, що, боятися, перекладати відповідальність. Така інфантильна позиція, а вона також забирає дуже багато енергії.
Наступне, моє улюблене, це багато спілкування онлайн. Коли ви постійно з кимось переписуєтесь протягом дня, коли ви постійно з кимось розмовляєте. Я не знаю, було у вас таке, от там позвонив мамі, подрузі, зі всіми перетер, зі всіми побалакав, і потім просто в тебе вже немає сил, немає енергії. На, де, на декого це, і знаєте, ти усім все розказуєш, з усіма все перетираєш, і потім ти реально можеш відчувати перше. Ти збуджуєш свою нервову систему до такого стану, що тебе починає шатати. Ти починаєш бути емоційним, плаксивим, якимось таким роз, розхитаним. Це через те, що ти перезбуджуєш свою нервову систему. Оціми всіма розговорчиками, якимись сплетінками, якимись там реакціями, якимось ще щось. Це забирає дуже багато енергії. Наступне – це коли ви... А... Наступне, ви можете просто відчувати упадок сил. От в мене таке буває, коли я дуже багато розмовляю. Взагалі, знаєте, є такий міф, що психологи багато розмовляють. Це неправда. Ну, не для всіх. Психолог – це людина, яка слухає, яка аналізує і видає вам відповідь або, ну, якісь результати. Але вона, її роль не, не особливо так розмовляти. Розмовляє клієнт, психолог питає, аналізує. Коли ви приходите до мене на консультацію, ви орендуєте мій мозок на годину. Е, і моя задача – слухати і розповідати. Тому є такий міф, що я, чесно скажу, мені дуже складно записувати, наприклад, два відео поспіль, тому що я, якщо це друге відео, ви вже чуєте, мабуть, що в мене такий вже упадочок трошки, бо я стомлююсь від того. І отже, коли я, наприклад, з кимось розмовляю, я потім я можу перезбудитися, або, або в мене такий жорсткий упадок сил. Тому це забирає багато енергії. Наступне – бути психологом для усіх, хто вас оточує, для своїх подруг, для якихось людей. От в мене таке, вони мені там люди якісь пишуть, щось розказують, якісь малознайомі люди. І я раніше, ну, якось починала їх коучити, починала їх психологізувати, там щось розповідати, бо в мене ж питають. Зараз я розумію, що це розхід моєї енергії, і мені потім просто складно. Мені, ну, в мене немає сил, в мене немає сил на роботу, я не розумію, навіщо це. Ну, тобто це, ну, якось безрезультатно. Не розумію, навіщо це робити. Реально це забирає дуже багато сил. І якщо ви психолог, робіть це за гроші. Якщо ви коуч, робіть це за гроші. Тоді і люди будуть цінувати, і ви не будете відчувати, що ви вигораєте. Наступне – це тривожність і думки. Дуже багато тривожних думок також забирають у нас сили і енергію, бо ми починаємо вірити в кожну думку, яка приходить до нашої голови, і ми починаємо емоційно відповідати на ці думки, а це також забирає енергію. В наступному відео ми з вами, до речі, подивимось, які можуть бути вправи для того, щоб ці тривожні думки зменшити і на них так сильно не реагувати. Тому приходьте до наступного відео, буду рада вас бачити. На цьому все. Маю надію, що вам було корисно. Діліться з друзями, підпису... підписуйтесь, підписуйтесь ось на мій канал і приходьте до мене на онлайн-консультації. Бувайте!